І так, всім привіт, друзі, з вами я, Мікеланджело в Майнкрафті. І сьогодні ми будемо будувати будиночки для гравців з гри в кальмара за 10 секунд, 1 хвилину і 5 хвилин. Ну, це вже, в принципі, як все. І ще я вам хочу дещо сказати. Я хочу зробити наступне відео "Мікеланджело відповідає на запитання". Тому напишіть зараз мені в коментах якісь запитання. Я ще буду брати зі старих відео, які ви мені запитання писали, і буду відповідати на тих там якийсь паркур проходити і відповідати на ваші запитання. Тому напишіть запитання якесь любе, і я на нього відповім в наступному відео. Тому я там буду, наприклад, розказувати, коли в мене день народження, наприклад. Ну і на ваші запитання, ясно, що відповідати. Ну, а ми зараз будемо вже починати, в принципі, будувати це все. Бо як без цього? Ну, не знову повторюю, не забудьте якісь запитання написати. Не знаю, можете якесь стандартне, наприклад. Ну, коротше. Не знаю. Якесь можете написати любе, якесь придумайте. Ну, а я зараз буду будувати, в принципі, вже. Я зараз собі тільки таймер покладу. Все, поклав. І перший будиночок буде для простих гравців, так якби там 001, 002, там до 456 гравця. Ну, коротше, такого кольору. 3, 2, ні, стійте, я підберу ракурс. 3, 2, 1. Так. Оп, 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 оп. У мене 10 секунд, це не так багато часу. Так, оп, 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 оп. Так, оп. Ой, так, от сюди, от сюди, от сюди, от сюди. От сюди, і все. Блін, все, я не встиг. Останню сходинку не встиг. Ну, ось так, в принципі, в мене вийшло, але мені здається, мені треба двері взяти. Дверей не вистачає, ви що? Ну, тому треба буде взяти ще двері і все ніби. Ну, коротше. Такий будиночок не вийшов, я краще ці бокові поламаю, якби замість цього і отут так було, це би хоч красивіше було. А так, ну коротше, я це поламаю, я ж можу ламати теоретично. Ламати я можу будь-що, вже навіть коли зробив свій будиночок, чи що це. Наступний будиночок буде за одну хвилину. Ви це всі знаєте, тому нічого. Я хочу якийсь декор взяти, пічку, верстак, бо що, в хаті пусто буде, чи що? Так, тюльпанчик і бетон. Ні, сіти ліжко треба замість тюльпанчика. А замість чого, замість чого, замість цих сходів візьму, я їх і так використовувати не буду, вони не так вже красиво і виглядають. Ну, що ж, далі за одну хвилину. Так, що ж, 3, 2, 1. Так. Одна хвилина часу це ніби багато, а може і мало. Так, треба ширше зробити, а тут так більше. От сюди, от сюди, от сюди, так. Мені здається, в мене якийсь нормальний будинок таки за цей час вийде, але не думаю, що там прям ультра. Я так швидко говорю, бо так швидко будуєш це. Я ж не можу навіть слово там якесь виговорити. Так, мені треба двері. Двері це взагалі обов'язково. Так.
Ні, буду краще повільніше говорити, але просто не буду встигати говорити все, що я роблю. Так, сійте отсюда, що ліжко, пічку, верстак, скриньку. І мені ще треба якогось скла, напевно. Так, сійте, боже, тюльпани сюди. Так, ні, ні, їх треба поламати, отак покладу. Так, оп, треба, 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 треба. Вікна, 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 вікна. Ось вікна. Я їх бачу, самі скрині візьму, потім скриню собі візьму. І ось тут треба зробити ось так двойне вікно і все. У мене ще все, час закінчився. Ну, це тюльпанчики так докладу, ви мені дозволите, я надіюсь. Ну, ось так у нас вийшло, а тільки ззаді. Ой, <clears throat> блін, треба було три вікна докласти. Так, оп. Ну, ой, йомо, я такий крутий, я поклав тут три вікна. Ви це, я їх поклав, коли ще будував. Ви цього не бачили. Ну, коротше. Так, стійте, стійте, стійте. Треба, треба, треба. Ну, все, все ніби. Ну, ви, в принципі, бачите, який будинок вийшов. І тепер третій будинок, він взагалі буде прям дуже похожий на, так би, гравця з гри в кальмара, цього нолика, трикутника. Я не знаю, я буду нолик будувати, його найшвидше будувати просто на цій масочці, там стеля, напевно, чорна буде. Якщо про це не забуду, зроблю стелю чорною. Так, я поки що собі візьму блоки, які мені ще будуть потрібні. Мені білий буде потрібний. Все ніби. Ну що ж, я готова. Я, до речі, коли цей будинок будував, я встиг, до речі, двері взяти, вікна, три, два, один, так, оп, так, оп, оп, оп. Цей будинок, в принципі, буде нормальних розмірів. Я сюди планую навіть кухню якусь міні таку додати, але нічого, так будую, будую, будую. Так, оп. Блін, це треба поламати. І будую, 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 будую. Оп, оп. І оп, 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 оп. Так, двері отам будуть. Я, до речі, так вдало двері навіть обклав. Я вже і помалу говорю, бо в мене часу більше, я не так вже й спішу, але спішу. Вікна ось так. Ну, вікна, в принципі, ось такі будуть, що можу ще сказати. Так, треба поламати. Так, оп. Буде, тут можна буде стрибати, бо хата висока буде. Так, оп. До речі, вікна досить красиво, знаєте, виглядають. Потім ще добавлю тут вікна. Не клалось, бо я там стояв. Так, оп, оп, оп. Кладу. Я, до речі, бачите, не так вже й спішу. Я за 10 секунд там спішив, спішив, а тут все раз так все помаленько, розслаблено. Так, оп. Так, кладу далі, оп. Все, добудував стіни і тепер дах. Оп. Так, оп, оп, оп. Ой, блін. Ні, краще дах чорним зроблю, я про це згадав, бо я про це забув. Так, сіти, оп, це треба все поламати. Як я міг забути про те, що дах чорний? Я тільки що, можна сказати, собі так секунд 10 втратив, але нічого. Так, будую дах чорний. До речі, чорний бетон, до речі, ще, знаєте, так видно. Не прям так, щоб не видно. Блін, я тут пропустив два місця. Ось тут одне і тут друге. І тут тепер нулик такий треба побудувати. Оп.
Далі ось тут два, ось тут два, і ось тут два. І ось тут треба зробити цю дирочку. Все. Тепер мені треба зробити підлогу і потім внутрішній декор. Ой! Боже, чуть не впав. Безпеки якось взагалі немає, але. Ой, боже, подивіться, куди я вже докопався. Якось забагато чуть, але нічого. Цю підлогу швидко буде класти, бо тут камінь є, так якби, тому це швидко мало би бути. Так, закладу знову, ламаю далі. Оп. І далі тут, тут, тут. Ось так, ось так і ось так. <clears throat> Все, в принципі, зовні готове. Я хочу щось взяти. А хоча. А ні, я ці сходи не буду класти, бо там тоді дах буде не такий красивий, тому все. Блін, я тільки що знову десь 10 секунд втратив, але нічого. Я хочу вікна красиво якось розкласти, не просто отак, а там, наприклад, отак і отак. Так і отак. Оп. Ну отак, в принципі, взагалі прикольно буде. Але треба знизу тут забрати ось це. І тут так само. Оп. І, в принципі, ось тут зробити, щоб не так було. Красиво, красиво виходить. Отак навіть зроблю. Я краще так було. Далі ось тут треба так 3 на 2. Оп. Чи 2 на 3. Я не знаю, як воно правильно говориться. Так само. І, до речі, подивіться, яке це скло красиве. Реально, просто шедевральне. Тепер мені треба далі, далі, далі. Ось тут ліжко. Пічку, пічку, верстак. А хоча я краще кухню якусь зроблю собі тут замість пічки і верстака. Сід. Оцю поличку візьму і ось це візьму. І що ще можна взяти? Треба мені якось місця більше в інвентарі, чи як воно правильно говориться. Я не знаю це ваших молодіжних слів. Ну, всі, це я на секундочку. Ось так. Верстак, пічку, верстак, верстак. Ну, коротше, далі сюди закладаємо духовочку і от сюди ось цю штуку. Далі мені ж треба сюди цей комод. Так. Треба кран взяти і спеціальну штучку для крана. Оп, і. О, блін, як покласти? Що за капець? Так, отак може, чи що? Ну, коротше, я не знаю, як правильно, я щось не можу покласти. Ну, чого воно не може класти якось так правильно, знаєте? Ну, коротше, ні, не кладеться так. Ну, тоді буду без цього цю тумбочку просто сюди без крану покладу. І тепер я собі ще хочу сюди додати одну ж таку штучку, я вам зараз покажу. Але діти, я оце заберу і візьму скриню, бо тут скрині нема. От сюди одну так покладу. І тепер я вам зараз покажу, що я хочу взяти. Зараз це чуть смішно може буде, але нічого.
І подивіться. Тун-тун-тун. Прикольна штучка, до речі, досить. Так, стіну я тут ніяку не зроблю, бо воно некрасиво буде. Ай, та хто тут і так буде? І сюди так само кран. І в мене там дуже чуть часу лишається буквально. У мене там секунд так 10 і так все. Як закінчився час. Ну, в принципі, ось так я це все зробив. Я лишні поламаю, так як це не заборонено правилами ламати блоки лишні. І, коротше, це не будинок. Отакий будинок у нас вийшов. Якби це був не будинок, я би його теж міг поламати. Так, ну ось так у нас вийшло. Так він зверху виглядає, так ззаді, так з лівої сторони, так спереді і так з правої сторони. Тепер я вам покажу, як він всередині. Всередині тут є умивальник, з якого. Ой, вода! Потоп, поможіть, як закрити! Ой, так, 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 оп. Все, виключив. Так, потоп чуть не стався у мене. Далі. Там такий туалет стоїть, тут скринька, верстак, пічка, верстак. Далі. Ой, та боже, чого воно так як виключити, як виключити? Бачите, воно по цій штуці посередині б'ється і все. Тут є така духовка з пічечкою, плита з тортиком. Ну, коротше, тумбочка така, що пічка, верстак, верстак. Ну, коротше, так виглядає зі сторони. А з вами був я, Мікеланджело. Не забувайте писати в коментах запитання. Всім дякую за перегляд, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!